Так, що ж, бачу багато від вас повідомлень, але поки що перейдемо. У нас тут інформація щодо того, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, що відбувається після того, як Дональд Трамп переміг на виборах. Він продовжує збирати свою команду. Відтак Трамп оголосив про намір призначити юриста Кеша Патела на посаду директора Федерального бюро розслідувань. Про це повідомив новообраний президент у соцмережі Truth Social. Пател відомий своєю схильністю до поширення конспірологічних теорій. Він, зокрема, підтримав недоведені твердження про втручання глибинної держави в внутрішню політику США та звинуватив у фальсифікації президентських виборів дві тисячі двадцятого року. Сі Ен Ен пише, що Трамп давно незадоволений роботою Ф Б Р через обшуки та розслідування, які його стосувались. До того ж, Трамп хоче призначити послом США у Франції батька свого зятя Чарльза Кушнера. І, за його словами, Кушнер – видатний бізнес-лідер, філантроп, перемовник. Джаред Кушнер – це колишній старший радник Трампа, одружений на старшій доньці новообраного президента Іванці. Відомо, що його батько був помилуваний Трампом у грудні дві тисячі двадцятого року. Це сталося після того, як той визнав себе винним в ухиленні від сплати податків і незаконних пожертвуваннях на передвиборчу кампанію. І ще раніше новообраний президент США обрав спецпредставника з питань України та Росії. Ним став Кіт Келлог. І, за словами Трампа, він має значний досвід в національній безпеці, був його радником в першій адміністрації. Але я нагадаю, що Келлог долучився до розробки так званого плану про припинення війни в Україні. Зокрема, а що з цього плану було? Про заморожування лінії фронту. У ньому йдеться про нашу країну, якщо вона відмовиться від переговорів, що, мовляв, позбавлять військової допомоги. Москву попередять, якщо Путін не схоче домовлятися, Києву нададуть велику військову підтримку. До того ж, міністром фінансів стане Скотт Бессент. Він підтримує політику «Америка передусім». Бессент – відкритий представник Л Г Б Т К плюс спільноти, і він може стати першим в історії США міністром фінансів з таким статусом. Він закликав до стимулювання економіки через реформи і зростання. Знайомий з родиною Трампа понад тридцять років, Бессент підкреслив, що його завдання буде реалізація політики президента ефективними методами, але якими саме, він не уточнив. Ну і ще Трамп обрав Пем Бонді, це колишня генпрокурорка Флориди, на посаду генерального прокурора США. Вона відома своєю боротьбою зі злочинністю, наркотиками, зокрема фентанілом. І раніше Бонді була адвокаткою Трампа під час його імпічменту, коли його звинувачили у тиску на Україну. Вона також критикувала судові справи проти нього.